У мене на стіні висить постер, власноручно створений, із таким гаслом: «Ти той адвокат, до якого б звернулась сама?» Це допомагає знаходити відповіді в складних питаннях і допомагає не здаватися. Тому, відповідаючи на ваше запитання, якби я була в подібній ситуації з урахуванням діючих норм чинного законодавства, скажу наступне. Перше. Кожна особа не обмежена в праві звернутися до ТЦК із запитом про наявну інформацію, яка міститься в реєстрах та безпосередньо в архіві того чи іншого ТЦК стосовно вас. Отримавши таку відповідь, я б її звірила з тією інформацією, що є у вас на руках. А це може бути довідка ВЛК, це може бути військовий квиток, який сьогодні повинен бути у вас. Якщо інформація різниться, то в подальшому я б знову ж таки звернулася до того чи іншого відповідного ТЦК з проханням внести відповідні зміни та долучити ту чи іншу інформацію, щоб вона відображалася у відкритих реєстрах, долучаючи відповідно копії тих документів, які у вас містяться. До прикладу, якщо у вас є довідка ВЛК, згідно якої комісією ви визнані непридатними, ця відмітка, про це відмітка має бути перенесена до військового квитка і не ВЛК, а відповідним ТЦК. Не забувайте, про це я розповім далі, що у нас є таке поняття, з'явилося як задвоєння особи в одному і в другому ТЦК. Плюс, чому важливо з'ясувати таку інформацію для кожного, оскільки якщо вона не відповідатиме, вірніше, інформація, яка міститься в різних документах, в різних реєстрах, не співпадає, це є підставою до вчинення щодо вас подальших дій. Тому що оновлювати дані не зобов'язані хто? Правильно, ті, хто не є військовослужбовцями. Але хто є, вірніше, військовозобов'язаними. А ті, хто є військовозобов'язаними, якщо це інакше не відображено в реєстрі, звичайно, зобов'язані. Зважте на це.